З початком повномасштабного вторгнення загарбника на українську землю багато мешканців Ізмаїла розпочали активну волонтерську діяльність, спрямовану на допомогу військовим та внутрішньо переміщеним особам. Хтось розпочав плетіння сіток, виготовлення окопних свічок, грілок та багато іншого. Хтось приганяє та лагодить автівки для захисників, хтось проводить благодійні ярмарки та аукціони. Кожен з волонтерів обрав своє направлення та сумлінно працює на наближення нашої перемоги. За цей час усі вони створили міцне коло взаємодії та стали просто добрими друзями. 1 травня місцеві волонтери відвідали Ізмаїльську державну військову адміністрацію, де зустрілися з її головою Родіоном Абашевим та його заступницею Мариною Диной, щоб обговорити ряд питань.
Перед вами волонтери міста Ізмаїл. Ми всі познайомились з початку війни, і кожен працює окремо. Но вирішили, ну, допомагаємо друг другу в вопросах, які підіймаються, перекриваємо якісь потреби друг друга, у кого що є, і ми друг друга перекриваємо. Вот, всі ми різні, але об'єднані однією метою допомогти нашим військовослужбовцям.
Метою заходу стало обговорення ряду питань щодо розподілу бюджетних коштів, спільної допомоги фронту та подальшої співпраці.
На що виділяються кошти з бюджету на Збройні сили, які є проекти вже робочі, і ну, що робиться от в цьому питанні?
Ну, Державна військова адміністрація, функція <clears throat> це, в принципі, ми є таким надзорним органом, який спостерігає, як виконується закон на території району. <clears throat> У нас немає бюджету, тільки бюджет це заробітна плата і податки. Все. В громадах є <clears throat> бюджет, який складається з податків місцевих і субвенцій, дотацій, які вони отримують з державного бюджету на виконання делегованих повноважень. Тому кожна рада кожної громади приймається відповідне рішення з початку року, приймається бюджет і розподіляються ці кошти. Бюджетні кошти виділяються по чіткому алгоритму. Є такий спільний наказ між військовими командуючим і обласною військовою адміністрацією, де звертаються вище командування на обласну військову адміністрацію і що їм потрібно. І потім <clears throat> спускають на рівень громад, і громади приймають відповідне рішення по виділенню цих коштів.
Увага!
На цей рік вже виділено майже 140 мільйонів гривень. Це ті військові, які знаходяться як на нашій території, так і ті, які знаходяться на передовій.
Перелік він дуже, ну, такий великий, і це те, що стосується бюджетних коштів. Всі ці рішення можна побачити на офіційних сайтах.
Волонтери підняли питання щодо зміни протоколу поховання загиблих героїв, яких привозять до Ізмаїлу на щиті.
Зустріли волонтери, опять же, да, в городі. Машини проїжджають, навіть не зупиняються, у нас війни нема для багатьох. Але б ми хотіли все ж таки, коли, ну, хоча б не в той день, коли привозять і везуть до моргу, а коли ховають, так, щоб все ж таки привозили загиблого по городу, По місту.
Містом.
Я навіть скажу, може, з того з рупором, як це багато в городах робиться в інших містах, так, в нашій країні, щоб зупинялися і щоб знали, що в нас іде війна.
Дівчата запропонували декілька варіантів поховання з узгодженням з родинами загиблих. Також було запропоновано створення алеї слави загиблих героїв Ізмаїльського району у парку пам'яті по вулиці Шевченка.
Проект передбачає розташування банерів зі світлинами загиблих героїв. Там короткий опис і також установлення прапорів на флагштоках. Тобто відкрита територіальна часть парку дає змогу розташувати прапори на достатній висоті, а задіяна поверхня шару землі не порушує законність експлуатації. Просимо вашої підтримки ініціювати цей проект, подати на розгляд до міської адміністрації і просимо допомогти створити цей проект, а саме залучити місцевих архітекторів і розробників. Ну, звісно, виділення коштів, підтримка місцевого самоврядування.
Ми якраз працюємо з проєктом, ви, напевно, знаєте про регіональний реабілітаційний центр в місті Ізмаїл на базі Дунайської обласної лікарні. І до нас має приїхати в п'ятницю проєктант, і може ми,
Да, може, ми долучимо до цього проекту.
може, ми поговоримо якраз таки і про цей проєкт як реалізацію.
Допомоги у вирішенні декількох питань попросили дівчата, що займаються плетінням сіток.
У нас є дві офіційні точки, в яких плетуть сітки, але в нас дуже великі черги, стоять по 2-3 місяці, хлопці ждуть, чекають, тому що, ну, по-перше, не вистачає рук, по-друге, ми самі збираємо на цей матеріал, ми самі його закуповуємо, скажімо так, по крихтам. Ми знаємо, що є розпорядження від військової адміністрації, яке вже працює в деяких в Саф'янській сільській раді і в Суворівській. Це від нашого центру зайнятості люди можуть отримувати оплату. Люди такі, які є Суспільно корисні роботи.
Це по всім громадам такої
є. Є таке розпорядження, але в Ізмаїльській ОТГ воно не підписано. І не зроблений проєкт, і центр зайнятості не може сплачувати кошти людям. Дівчата, які приходять туди плести ці сітки, вони приходять не за гроші, але нам не вистачає рук. Якщо б цей проєкт запрацював, може, ми б знайшли додаткові руки, які б могли б нам допомагати.
В установах бюджетних зробити, наприклад, день плетіння сіток, щоб там один раз на місяць люди, чи там вчителі, чи там якісь бухгалтери приходили, чи в ДК Шевченка, в підвал Метлайф на 2 години, один раз на місяць. 15 сіток зараз в підвалі Метлайф на вчора, і мені вчора замовили 4 ще сітки. Це 1,5 місяці роботи. І приходять дівчата, які кожен день приходять, бабусі.
Ця ідея дуже добра. Я думаю, що ми поговоримо з тими ж громадами і якось долучимо.
А щодо ініціативи, так, це дуже класна ініціатива. Я думаю, що навіть ми, як представники адміністрації, якщо ви працюєте, наприклад, за графіком роботи і субота і неділя, то, в принципі, навіть і ми можемо долучитися з адміністрацією, з нашим колективом, вийти і показати, що дійсно можна і треба це робити задля того, щоб забезпечити якісну роботу наших військовослужбовців.
Місцевими волонтерами було піднято питання щодо роздрукування буклетів для внутрішньо переміщених осіб з усією необхідною довідковою інформацією.
Коли приїжджають внутрішньо переміщені особи, дуже доречно було б, щоб люди отримували такий буклет, в якому буде по нашому місту, по нашій громаді вся інформація, на що люди мають право, адреси, телефони, куди вони можуть звернутися, які центри в нас функціонують, наприклад, які громадські організації функціонують з номерами телефонів, з контактами. Наприклад, ця дитина поруч, куди ти дітку можеш привезти, вільна, да, цей громадський центр, куди ти можеш звернутися до психолога або що, або по вивченню мови. Тобто, так, ну, така дуже важлива інформаційна штука, що місто, наше місто вітає вас. Так? Не просто ви тут приїхали і будете за купу грошей знімати якісь халупи, а наше місто дійсно вітає вас і вдячно, що ви не покидаєте територію України, що ви залишаєтесь з нами, що ви просто посилюєте нашу українську громаду.
В кожній територіальній громаді, в ЦНАПах, в старостинських округах ця інформаційна <clears throat> політика така ведеться. Людина, яка приїжджає, переміщується, або вона дізналася з якихось офіційних сайтах, да, десь на сторінках Facebook і так далі, десь в соціальних мережах, або ж подружки, знайомі, хтось повідомив, що в Ізмаїльському районі є приміщення, де вас можуть прихистити.
Людина, коли приїжджає і реєструється як внутрішньо переміщена особа, вона звертається до ЦНАПу, до уповноваженої особи або ж до управління соціального захисту населення цієї територіальної громади, куди вона перемістилася. І люди, які там працюють, вони дійсно, я неодноразово була при зустрічах, коли вони зустрічають цю особу, вони повідомляють першочергово. Людина реєструється, хто вона за фахом, скільки їй років, де вона хоче працювати, наприклад, де вона працювала до цього, чи є діти, який вік у дітей, чи є декларація заключена з медичним працівником, якщо немає, де вони можуть заключити, де вони можуть отримати первинну медико-санітарну допомогу, де вони можуть зареєструвати свою дитину до навчального закладу і таке далі.
За думкою дівчат, співпраця волонтерів з місцевою владою повинна стати плідною та відкрити нові перспективи щодо допомоги військовим та внутрішньо переміщеним особам. Але так як більшість питань, поставлених волонтерами, все ж таки входять в компетенцію Ізмаїльської міської ради, а не районної військової адміністрації, журналісти інформагенції «Юг Тудей» мають намір взяти коментарі у керівництва Ізмаїла. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.